Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися відгуками про ті засоби, які в мене є в догляді за тілом. Ну і, звісно ж, показати, відповідно, свій догляд за тілом, що, чим я користуюся, ну і відразу розказати, що я про них думаю. Так, перше почну із гелів для душу. До речі, в мене дуже було багато гелів для душу на початку року, і в мене є на, в мене на каналі є відео догляд за тілом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Там дуже багато що змінилося. Я першочергово взяла для себе в пріоритеті закінчити всі ті гелі для душу, які в мене там по половині і менше, де потрішечки залишалося, тому в мене з'явилось знову багато новенького. Перше, це ось такий наш український виробник Шик. Тут приємний такий ароматик. Якщо їх вдихати, то такий ароматик типу Bubblegum. Але коли я приймала душ, то аромату майже не відчувала. Геть дуже десь далеко віддалено якийсь такий квітковий ароматик. Тут більше такий фруктовий аромат, полуниця, лохина відчувається, такі цікаві аромати. Об'єм чотириста мілілітрів. Подобається, в принципі. Якщо я не буду говорити нічого поганого, то значить все з ними добре. Так, ось такий ще в мене піна для ванни є від Avon з ароматом ваніль, карамель і мигдаль. Карамельна фантазія називається. Дуже приємний, класний аромат, рекомендую. В мене був і такий і гель для душу, і рідке мило брала, тепер ще піну для ванни взяла. Супер, обожнюю, аромат просто божественно суперський, класний. Отак. <laughs> Так, ось такий і ще гель для душу в мене є. Ліора, в, це е, виробник Україна. <clears throat> В А Т Б, ой, в Аврорі брала дуже бюджетно, чи сорок три, чи сорок п'ять гривень. Дуже приємний, класний аромат, свіженький, але він через те, що він такий ріденький, сама ось така текстура в нього ріденька, то його трішки більше треба, чим, наприклад, от в мене є від Avon, то там геть капля і там піна велика, а тут треба більше засобу. Хоча, ну, бюджетно, чотириста тридцять мілілітрів за сорок п'ять гривень, я думаю, дуже гарна ціна. Ось так. Ківі і авокадо. Приємний, хороший аромат. Більше буду користуватися на теплу пору року, тут і більше кінець весни і на літо. Так, і зараз буду активно, думаю, користуватися от таким гелем для душу. Він такий гель-пілінг, тому що ось такі скрабуючі частинки, ось такі зелені. Це такі скрабуючі частинки всередині, гарно очищає, гарний приємний ароматик, мені дуже сильно подобається він.
Ем, взимку щось до нього рука не тягнулася, а ось навесні, думаю, буду ним активно користуватися. Аромат такий, як компот з малини. Ось такий приємний, хороший ароматик. Гарне очищення, гарне зволоження, все супер. А ось такий Fresh Juice. Дуже він в мене <laughs> довго у використанні, ще ось у жовтні місяці взяла, десятий місяць, і ніяк не можу далі ним користуватися. Геть трішечки ним покористувалася. Не знаю, можливо, я його візьму, буду е- його використовувати як рідке мило. <clears throat> Так, об'єм також чотириста мілілітрів великий. Так, Нівеа з абрикосом. Ну, всі Нівеа знають, класний гель, гарно зволожує, все добре, не сушить шкіру, гарно очищує. Від Oriflame також дуже гарні, такий квітковий приємний аромат Blossom, Blooming. Хороший, все добре з ними. Тут об'єм по двісті п'ятдесят мілілітрів, два. Тут п'ятсот мілілітрів, п'ятсот, чотириста тридцять, по чотириста і чотириста мілілітрів. А, так, і ще ось такий від Аврора, також Алівера, наш український виробник. Ну, це дуже солодкий ароматик, також я геть трішечки ним покористувалася, не знаю, можливо, ем, буду використовувати як рідке мило. Ну, не знаю, такий солодкий ароматик. Побачимо, побачимо. Ну, поки, поки стоїть ось так. Так, ось такі ще два від Oriflame. Ці мені аромати щось не дуже е, зайшли. Ось цей шоколадом взагалі я не знаю, як його використати. Це прям такий шоколад шоколадний, що аж приторно шоколадний, аж занадто того шоколаду. Ось, можливо, я його змішаю з якимось таким легеньким ароматом, щоб якось його розбавити, тому що, ну, дуже сильно такий насичений. І ось цей з морквою. Спочатку він мені подобався, прям такий тонізуючий був, прям так, я б сказала, навіть освіжаючий, якісь такі сили, енергію придавав, а потім якось одна морква відчувається і все. Тому, не знаю, можливо, як рідке мило ще використаю його. Скоріш за всього, як рідке мило використаю. Так, наступне, їдемо далі. Ще в запасиках порилась, взяла ось такі два гелі для душу від Avon по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий з лимончиком, як бачите, вже трішки використала. Я його також відкладу на літо, тому що такий він гарний, він освіжаючий, класний, все, але зараз мені не хочеться його, хочеться зараз отаких квіткових ароматів. Зараз в мене в пріоритеті оці два шик, Нівея і ось такий з квіточками від Oriflame, з малинкою і ось такий з гранатом, фрезія і гранат. Спочатку мені цей аромат не сподобався, а зараз ось я його розпробувала і е, Користуюся з задоволенням. Чередую їх там, коли по настрою, по своєму бажанню. Так, і ще для дитини в мене ось така пінка у використанні, це з маршмеллоу, також з бананом і також з малинкою. Всі три різні смаки нам подобаються, використовуємо як піну для ванни. Цей дозатор не рідний, це з іншої пляшечки переставила, нам так зручніше користуватися, дитині подобається пінку приймати, тому беремо, в запасах ще є. Так, і ось така ще шампунь, такий шампунь від Honey Bunny. Брали чисто <laughs> через мультик, то дитині дуже подобається цей мультик, тому взяли. Шампунь непоганий, тут об'єм двісті сорок мілілітрів шампуні. Мені дуже сподобався аромат гелю для душу, ось такий з цим, з кремезом, такий жовтенький. <clears throat> То той прям дуже класний був ароматик. Ну і шампунь тут також шампунь е, непоганий. Так, і от таким шампунем ще користуємося від Кря-Кря. Ем, хороший, класний аромат, солодкий, прям мені дуже подобається. Брала по акції там по двадцять гривень цей шампунь, тому в запасах багато є. Користуємося. Так, зараз приходить тепло, весна, літо, тому е, зараз буду активно користуватися ось такою присипкою. Це чисто я користуюся е, на зону на ноги, де, е, де якісь е, як, вологість є, то там е, мені ця присипка допомагає. <clears throat> Так, в використанні зараз в мене ось такий один гель для інтимної гігієни від Oriflame, Feminelle. Такий середнячок, непоганий, але і не хороший. Скажімо так, були і гірші, були і краще. Так, і ще беру в використання дві піни для ванни. Ось така з яблучком і ванількою. Це такий як аромат якоїсь солодкої випічки з, з яблучком. Ось такий. І а, ось такий, ем, як, типу вишні, а, смородини чорної, отаких ягід. А, мені такі ароматики подобаються. І свіженькі, і такі яскраві, тому ось так є. Наступне це дезодоранти. У мене ось таких два аерозольних від Oriflame, отакий Activelle, він з сіренькою кришечкою, це проти білих слідів на чорному. Не знаю, все рівно бачу, сліди залишаються. Ну і оцей аерозоль мені якось розпилення не дуже подобається. Рексона по аромату раніше мені оце саме з квіточками, це дуже подобався раніше. Не знаю, можливо, саме цей аромат, ну, саме ця пляшечка, щось з нею не так.
Тому що кожного разу, як я розпилюю, наскільки починає мене душити, починаю кашляти, мені якось так важко стає, ем, не знаю, я прям задихаюся від нього, і типу як астма щось, і в горлі так сильно дере. Не знаю, що там нахімічили, але о, більше сто відсотків брати його не буду. Краще там якимись кулькам, кульковими дезодорантами користуватися. Там, ну, таке більше брати не буду. Можливо, візьму ще якісь інші торгові марки, інші спробую. Так, а, і ще кулькові дезодоранти, також Activelle мені не сподобались. Цей відразу мені фіолетовий не сподобався. А цей рожевий спочатку був приємний аромат, а потім я так підозрюю, що, можливо, туди попали бактерії. І потім якась була реакція, що змінився аромат, був такий приємно квітковий аромат легенький, а тепер став вонючим, таким, ну, як... Ну, одним словом, вони мені не подобаються. Одна надія тільки на оцей помаранчевий, то він в мене ще не був у використанні, це в мене в запасах ще один лежить. Цими два користуюся, вони там, е, ну, вже, вже майже на дні там. <clears throat> Тому взяла ось такий у використання. Це якщо я вдома десь, то я користуюся ними, а якщо десь виходжу, то <laughs> користуюсь таким. До речі, оце від Avon лінійка On Duty мені подобається, оця сама з рожевим. Я б навіть сказала, що це найкращий дезодорант в компанії Avon. Дуже класний, він і має приємний квітковий аромат, і він гарно захищає від поту. Тому е, дев'ять із десяти точно ставлю. Єдиний мінус, що е, тут буває ось засихає, коли багато цієї рідини виходить, то ось тут, ось це ось воно все на цих полосочках е, засохає. І потім, як відкручуєш, буває так висипається ото все сухе. <clears throat> Тому один бал зняла. Так, і ось такий сьогодні купила від Nivea, такий прозорий гель в склі. Е, Fresh Energy. Дуже приємний аромат, свіженький, він навіть парфум нагадує мені якийсь е, хороший дезодорант, мені він подобається. Зараз в А Т Б по акції щось шістдесят з чимось гривень, тому взяла у використання, дуже він мені подобається. Так, і тепер перейдемо до кремів. Так, перше покажу кремчики для ніг. Давно в мене вже були, вони чекали своєї черги. Це Greenway, наш український виробник, представлений в магазині Єва. Ось такий крем тонізуючий, він такий з якимось, типу, як м'ятка свіженький, такий, він, він як лосьйончики, вони такі ріденькі. Ось позначка, скільки його тут в мене вже.
Так, не бачу. І ось такий пом'якшуючий з кінським каштаном. Такий специфічний ароматик, але він такий гарно тонізує, гарно так освіжає ніжки, допомагають, допомагають кровообігу, тому хай буде якраз на весну, на літо це дуже треба буде. Так, в мене ще є кремчики ось такі проти болю в там, суглобах, спині. Ось такі ось в А Т Б брала. Сила Карпат, буду користуватися. Ось так. У мене була така ще банка величезна, ви могли бачити в мене а, в першому відео взимку а, з кінським каштаном від Лівеста, то я її вже а, подарувала, бо якось до, в мене до неї руки не доходили. Так, і два кремчика депілятора, це крем для обличчя і це крем для ніжок. Для ніжок. Ось такі два. Так. Кремчик для ніг проти тріщин, для відновлення. Тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, тільки, ну, нещодавно брала його використання, ось перший місяць в січні, тому а, буду користуватися. А, всі остальні в мене, які були у використанні, позакінчували. Ви бачили в мене відео про порожні пляшечки, там дуже багато кремів в мене закінчилося, тому взяла багато новеньких. Так, ось цей ще в мене кремчик. Ось тут позначка, скільки його тут ще залишилося. Я його маю закінчити в наступному місяці, тому, тому скоро також буде в порожніх баночках. Так. Наступне це ось такий ще кремчик в мене у використанні. В грудні взяла місяці, з якоюсь такою сливою пахне, хороший класний аромат. Беру його. Це в мене один, два, три, чотири, п'ять кремчиків для ніг. Один скраб для ніг. В мене тут його вже мало залишилось, там в більшості по стінках. Він кремовий, щось не дуже він мені сподобався, тому якось треба буде прийняти отакі ванні процедури, точніше зробити ванночку для, оце, для ножних процедур, чи як воно називається. Коротше, зробити процедуру для ніжок і цим скрабиком гарно все покремити, вмастити. Також ось у мене спрейчик є дуже хороший, також його треба швиденько вже закінчити. Хороший, просто, ну, давно він у мене у використанні.
А, так, наступне. А, ще хочу сказати, ось такий ще скрабчик у мене Fresh Juice, дуже класний, він мені подобається з манго і апельсином, дуже хороший ароматик, він, бачите, такий живенький такий, там і олійка в складі є, він не сухий, хороший, дуже мені подобається, цукрований. Однозначно буду повторювати його. Як закінчиться, то візьму іще якийсь, можливо, з іншим ароматом. Дуже мені е, подобається. Я коли там роблю водичку, ніжки відпарюю, потім пемзою, скрабиком оце все роблю, і ніжки прям дуже класні стають. От після цього скрабу прям дуже супер, тому о, всі десять з десяти мені дуже сильно подобається. Так, і ще в мене кремчик для тіла є. Ось такий з абрикосом від Oriflame, дуже він мені подобається, був такий зафольгований. Ось така. І ось такого він е, ніжно-персикового кольору. Менше половини я його використала, але трішки результат є. Мені дуже він подобається. Він такий не, не жирний, але гарно живить шкіру, гарно і зволожує, і шкіра ручок пахне, і ну, більше я використовувала його а, на ручки. Ну, я думаю, що і на ніжки можна використовувати, і повністю на тіло. Дуже класний, подобається. Так, і ось такі ще два кремчики у мене є від А Т Б. Брала в А Т Б оцей з авокадо, чекає більш таких е, теплих днів, легенький такий ароматик. А цим з брусницею я користуюся. Боже, який це неймовірно класний аромат. Ну, хто не користувався, спробуйте однозначно. В мене, дивіться, ось скільки його, вже скоро закінчу. Була тут позначка нещодавно, вже так. Дуже класний, дуже він мені подобається і дуже зручно, що з дозатором. <clears throat> Гарні кремчики. Купувала в А Т Б там за сорок гривень чи щось таке. Так, і ще в мене є лосьйончики. Два лосьйончики, їх також я ось місяць-два і закінчу. Ось це я маю закінчити в березні. Це від Avon спарфумований такий. Я ним користувалася лише як, ну, як кремом для рук. Він такий, хоч і лосьйончик, легенький, його геть трішечки треба було, дуже мені подобається. Буду повторювати і надалі такі лосьйончики. Цей також лосьйон дуже мені сподобався. Такий приємна нотка апельсину і така квітковість. Дуже класний, також мені сподобався. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів було, ось позначка скільки. І тут також на дні вже залишилось, тут сто п'ятдесят мілілітрів. <clears throat> Так, ну і кремчики для рук. Ось такі два кремчики в мене є, були, точніше, у використанні взимку. Цей з вишенькою і корицею, він такий, як глінтвейн, типу такого пряний аромат, саме на Різдво, ось таке саме такий аромат.
Я буду користуватися ним вже як буде холодно, там на осінь, на зимку, на наступний. Він мене почекає. І ось такий від Oriflame з маслом макадамії, також живильний кремчик, буде мене чекати, холодів. Ну, можливо, якщо мені захочеться їх там скористатися ними, то, звісно, там один декілька разів скористаюся, ну і все. Так, а зараз ось весна і літо буду користуватися ось такими кремчиками. Три штучки в мене, ну і, звісно, ось ці, що в мене є відкритими. Так, і оцей треба мені закінчити до дев'ятого місяця, бо там термін реалізації. Так, цей в мене з морквочкою, такий <laughs> нестандартний ароматик, приємний. Дуже гарно зволожує. От від Oriflame оці всі кремчики, вони мені подобаються. Оці, взагалі, серія Love Nature дуже класна. І гелі для душу, і там інші засоби мені подобаються. Так, оцей з авокадо прям в мене буде номер один зараз на весну, на літо гарно зволожує, гарно так пом'якшує шкіру. І ось такий з ароматом полунички і шампанського. Такий також приємний ароматик. У мене там я так нормально його вже їх, його використовувала, тому, думаю, за весну закінчу. Так, ось тут кремчика також я ось скільки вже використала, декілька, деякі позначки собі поставила. Так, і на цьому в мене все. Це все, що в мене є зараз у використанні по догляду за тілом. Пишіть в коментарях, як вам, багато це чи мало. Ось так. Кремчики для рук, для ніг і гелі для душу. Дивіться, скільки кремчиків. Пишіть, багато це, мало, скільки гелів. Я дуже багато закінчила гелів для душу на початку року, <laughs> тому собі додала ще. Ну і думаю, так потихеньку буду щось додавати, щось закінчувати. В принципі, я вже сказала, деякі мені по аромату просто не подобаються, а так, щоб мені взагалі там по дії не сподобався якийсь там крем чи там гель, такого немає. В принципі, оцей мені скрабик не дуже сподобався. І оці два аромати гелі для душу, шоколад і морква, в гелі для душу не сподобались. А, і дезодоранти, за дезодоранти теж вам сказала. Рексона, ну не знаю, раніше я його брала, бо був хороший, а зараз я просто од нього задихаюся. Так. Ну, дякую всім за перегляд. Зустрінемось в коментарях. До нових зустрічей на моєму каналі. Залишайтеся зі мною. Я буду також іще робити відео про косметику та догляд за волоссям. Тому чекайте, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всім пока-пока.